10 година і майже 8 хвилин на нашому годиннику. Це Громадське радіо, програма «Ранкова хвиля». Її для вас сьогодні ведуть Андрій Куликов та Тетяна Трощинська. Наша звукорежисерка Ірина Нижник, а режисер відеотрансляції Олександр Портян і редакторка програми Ірина Славінська. І це означає, що ви можете нас слухати, ви можете нас бачити, нашу стрім-трансляцію, і ви можете нас читати на сайті hromadskeradio.org прямо зараз, а ці матеріали, які ще з'являтимуться, трошечки пізніше.
І це означає також, що ви можете дізнаватися щогодини новини Громадського радіо, а от про погоду ви можете дізнаватися не так часто. Зараз настав час о 10:08 нагадати, що в Україні сьогодні у кількох областях оголошено надзвичайний стан пожежної небезпеки. Це, зокрема, Миколаївська, Одеська, Херсонська, Запорізька, Луганська, Донецька і Харківська, а також чимало районів Дніпропетровської та Вінницької областей. От. А в найпівденнішому із великих міст України Сімферополі сьогодні 27 градусів, взагалі у Криму від 24 до 26, а в Києві тим часом температура зберігається на рівні 19 градусів, сонячно, але є хмарки. Ну і до чого всього це веду? До того, що у місті Кропивницькому 20 градусів і хмарно з проясненнями. Ця назва ще для нас незвична, як і чимало назв, які зараз дебатуються у країні в зв'язку із декомунізацією і не тільки в зв'язку з перейменуваннями. До речі, от цікаво мені знати, коли ж нарешті Сімферополь перейменують на його споконвічну кримсько-татарську назву Акмесджит. І для того, щоб трошки почати звикати до цієї назви, послухаємо у виконанні репера Rednex Чаталова пісню «Акмесджит Етрафінде», що означає «в околицях Акмесджита» чи то пак Сімферополя. Це композиція репера Rednex Чаталова. Нагадаю, що Громадське радіо – це єдина в Україні, либонь, не суто кримсько-татарська радіостанція, на хвилях якої можна регулярно почути кримсько-татарську мову, ну, принаймні у піснях і інших музичних композиціях. А у нас завдяки старанням і навичкам нашого режисера відеотрансляції Олександра Портяна можна бачити, що в студії з'явився новий цікавий гість. Це Сергій Лобойко, він експерт групи «Електронна демократія» у реанімаційному пакеті реформ і Ентузіаст, насправді, електронної демократії, електронного врядування. Будете, пане Сергію, сьогодні тримати відповідь за те, що не всі українці прийнялися ідеями декомунізації настільки, щоб не заперечувати проти перейменування у Києві проспекту Ватутіна на проспект Шухевича. Кілька днів тому новина, петиція проти такого перейменування на сайті Київської міської ради зібрала більше 10 тисяч голосів, а це означає, що Київська міська рада має повернутися до цього питання. От чим ви пояснюєте це, як накрутка, там якісь організації всіх своїх членів <laughs> зобов'язали голосувати? Чи це справді, ну, як кажуть, така реакція?
Ну, дивіться, по-перше, добрий день всім. Почнемо з того, що було обговорення теж електронне в минулому році стосовно цього питання, тому що це вимога закону. Тоді більше 6 тисяч киян взяли в ньому участь. Це реально теж ідентифіковані кияни. І з них більшість визначилася за те, що таке перейменування доцільне. В даному випадку я просив спеціально технічних фахівців глянути. Ну, немає там поки що, вони ще будуть продовжувати там перевірку, але насправді не виявлено якихось там яскравих фактів порушення. Якщо пам'ятаєте, був такий кейс в минулому році стосовно Московського проспекту, який перейменували Степана Бандери, але теж була петиція стосовно того, що це не робити. То тоді були виявлені накрутки. Їх було багато, там більше десь біля 30%, і це стало підставою того, щоб Київрада не розглядала це питання. Але тоді все-таки біля 7 тисяч проголосувало за це питання. І між 7 і 10 тисяч це вже не така велика різниця в масштабах того міста, в якому ми з вами живемо.
А скільки разів можна запускати ту саму чи подібну петицію? От ви кажете, що торік була подібна петиція, вона не набрала голосів.
Ну, але це була інша вулиця. Це ж це не про Ватутіна.
Не йшлося про Ватутіна, не про Ватутіна і Шухевича.
Це до моста, а це вже після моста.
Ага, зрозуміло.
<laughs>
Ви мали на увазі оце якраз про московський Бандеру.
Але це дивіться, це якби фактаж. Да? А тепер давайте на це подивимося з точки зору трошки глибшого. Значить, перше, почнемо з того, що все-таки перейменування вулиць – це питання політики. І які політичні сили якби мали би, по ідеї, цим перейматися? Це очевидно, да? Ну, в першу чергу, це, напевно, Свобода, яка має не саму, так мовити, тиху фракцію в Київраді.
Так от, на сьогоднішній день це єдина з політичних сил, яка, от, я би сказав так, просто ігнорує те, що на порядку денному вже працюють інструменти електронної демократії. Вона не голосує за ті рішення, які стосуються вдосконалення цих інструментів. От, я намагався кілька разів їм звернути увагу, що для них це дуже цікавий новий інструмент популяризації їхніх ідей. Тому що, по великому рахунку, ми про що говоримо? Ми говоримо про питання демократії. Це нормально, коли в суспільстві є різні точки зору. А 10 тисяч – це велика цифра, це в нас найбільший поріг серед будь-яких інших міст в Україні. Але з іншого боку, це ж не є соціологія. Це всього-навсього ті, хто є в даному випадку,
Активнішими виявилися в цьому випадку.
вони просто зумілися самоорганізуватися. Так.
Самоочимобілізуватися на цій темі, до речі, очевидно.
І тому от треба дивитися тепер на ту петицію, яка в підтримку. І це буде дуже хороший тест, в даному випадку для «Свободи» і її прихильників. Ми бачимо, що у них дуже багато є теж прихильників. Вони здатні їх виводити на вулиці, але чи навчать вони їх просто елементарно користуватися комп'ютером? <laughs>
Коли комп'ютером користуватися, менше шуму, <laughs> менше зйомок і менше телекамер. Я не мала дозволяти собі цей коментар, очевидно.
Але ми маємо дозволити собі сказати 0800 750 490 – це телефон, за яким ви можете безкоштовно, що з мобільного, то зі стаціонарного, зателефонувати до програми «Ранкова хвиля» і поставити запитання нашому гостю Сергію Лобойку. Нагадаю, він не тільки ентузіаст електронної демократії, а ще й експерт групи «Електронна демократія» в реанімаційному пакеті реформ. Отже, наскільки, от, знаєте, можуть сказати, що ваша електронна демократія, ви вже пробачте, що я так кажу, ваша, але ви для мене пов'язані з впровадженням електронної демократії, що ваша електронна демократія йде всупереч загальній лінії української держави, національно-патріотичних сил, якщо вона дає змогу та підтримувати ім'я радянського генерала і от знеохочувати до перейменування його на героя Українського національно-визвольного руху.
Нормально. Ну, що значить знеохочувати? Це питання дискусії. Треба нормально просто вміти відстоювати свою позицію. А не так, як в радянські часи, да, от брати і просто... Як в вашій фразі залишилось додати протирічить генеральній лінії партії.
А я сказав, про лінію я сказав.
Але тут насправді це є дуже важливий елемент, який, власне, випливає з Андрієвого питання і з вашої відповіді. Доволі часто ми от на перший погляд, ну, ще теж не дуже добре і не досить експертно розуміючи, як працює електронна демократія, думаємо, що якщо там 10 тисяч людей, 8 тисяч людей за щось проголосували, і насправді сприймаємо це як зріз громадської думки.
А це не є зріз громадської думки.
Але це важливе зауваження, і от, власне, важливо те, що ви про це проговорили, ми до цього повернемося, але ми хотіли б почути нашого слухача чи слухачку.
Зараз не слухачка і не слухач, хоча я знаю, що доктор історичних наук Людмила Гриневич слухає таке громадське радіо, але зараз ми з нею зв'язалися для того, щоб отримати її експертну думку як історикині про те, чому от такі виникають все ж таки рухи проти перейменування і, зокрема, от в даному випадку перейменування проспекту Ватутіна в Києві на проспект Шухевича.
А, зараз пані Людмила Гриневич, так. Є нашою слухачкою так само.
Прошу, пані Людмилу. Алло.
Так, я
Та-та. Чому?
заздалегідь перепрошую, не дуже добре я чую все, ну, але
Зате ми вас добре чуємо.
це запитання я зрозуміла.
Отже. Угу.
Отже, чому виникають такі рухи? Це дуже добре, що це все виникає, тому що, на мою думку, це є ознака зрілості громадянського суспільства і його активності. Тобто держава, котра реалізує державну політику, історичну політику, є певні політичні групи, котрі реалізують власні інтереси, проводять, но і є громадянське суспільство, є люди, котрих, якщо щось вже зачепило, то вони об'єднуються, виявляють активність. І от в даному разі оце перейменування, протест проти перейменування проспекту Ватутіна, на мою думку, це якраз і є такий сигнал, мені здається, нашій владі, сигнал про те, що наша політика, історична політика, вона повинна бути все-таки виваженою. Тобто, якщо ми перейменовуємо, це я вже свою думку висловлюю, якщо ми перейменовуємо в умовах війни, котру Росія веде проти України, Московський проспект на проспект Бандеру, то тут я це підтримую, тому що мені мотивація ця, вона зрозуміла. Тобто зрозуміла, що ми цим намагаємося продемонструвати, що ми не дозволимо нікому далі більше формувати образи ворогів Мазепи, Петлюри, Бандери, тобто оці всі таврування, вони не для нас. Але якщо ми сьогодні перейменовуємо проспект Ватутіна на проспект Шухевича, я не проти того, щоб в Києві був проспект Шухевича, але який ми меседж посилаємо суспільству? Тобто, все-таки 6 мільйонів українців воювали у складі Червоної армії. Я можу сказати, що це практично торкається кожної родини в східній, центральній Україні. Ну, моя родина, давайте візьмемо. Моя бабка була підпільниця, вона була повішена німцями, двоє маленьких дітей на руках залишилось. Мій дід офіцер пройшов всю війну, мій свекр з 39-го до 45-го року пройшов всю війну і 87 років мені розповідав, як важливо примирення між воїнами УПА і Червоною армією.
Отже, якщо ми сьогодні хочемо, щоб вся наша державна політика єднала, а не роз'єднувала людей, то треба шукати такий баланс, який би враховував інтереси різних сторін. І щоб це було не за рахунок витіснення, а можливо за рахунок поєднання. В даному разі я за проспект Шухевича, але не за рахунок перейменування проспекта Ватутіна. Я дуже перепрошую, справді погано чую, але чуть-чуть.
Дуже дякую, дуже дякую, пані Людмило. Нагадаю, докторка історичних наук Людмила Гриневич була на зв'язку із студією «Ранкової хвилі». Це програма Громадського радіо. І наш гість у студії Сергій Лобойко, він експерт групи «Електронна демократія» в РПР. Отже, пані Людмила сказала, ну, вона підтримала, так би мовити, можливість людей висловлювати свої думки як за і проти. А наскільки, пане Сергію, на вашу думку і на ваше відчуття, українці вже звиклися от з таким інструментом, як електронні петиції, можливість їх підтримати або знехтувати ними?
Ну, в цілому, по нашим даним, на сьогоднішній день вже більше мільйона українців користуються цим інструментом, тобто не зареєстровані в відповідних системах і віддають свої голоси за ті чи інші думки. У нас в Києві на сьогоднішній день вже майже 440 тисяч. Цифра росте.
Це більше 10% населення.
Так, коли ми з вами розмовляли, наприклад, взимку, їх було тільки порядка 400.
Угу.
І ця цифра щотижня росте. А це перше.
Ну, я вам відкрию, може, це для вас і не секрет, але один із цих 40 тисяч, що доєдналися, це я.
Я думаю, не тільки ви.
Ну так, ну у нас просто був інформаційний привід. <laughs> Так.
Так. Але я вам хочу сказати таку річ. Якщо у нас в середньому десь раз на місяць є успішна петиція, яка набрала необхідну кількість голосів, то, наприклад, вже минулий місяць ми маємо дві петиції. От буквально кілька днів назад ми маємо мегарезонансну петицію, яка підсвітила дуже важливе питання, мені здається, для всіх киян. Тобто це петиція, яка дійсно відображає стурбованість значної частини нашої, скажімо так, активної громадськості, інтелігенції. І, мені здається, навіть не тільки киян. Це та, яка стосується збереження історичних артефактів, які знайдені на Поштовій площі. І ви знаєте, там і ваші колеги там з інших медіа підключилися до цього питання, які ведуть відповідні там розвідки про невідому історію України. Значить, вона от її якби ще не передали на розгляд, хоча вона набрала 10 тисяч. От зараз пройшло 2 дні вихідних, да? Ну, ще другий день навіть не закінчився, вона вже біля 13 тисяч голосів.
Угу.
Ось.
І я хочу сказати, що і це вже велика стурбованість, вже публічно в цьому Фейсбуці той ж самий секретар Київради каже, все, ми зараз за це питання серйозно візьмемося.
Тобто, якщо це навіть не є громадською, ну, таким зрізом громадської думки, то принаймні про амплітуду, так би мовити, реакції це може свідчити.
Однозначно, воно підсвічує дійсно такий важливий, це, можна сказати, формує такий народний порядок денний.
Так?
Та, от і в політиків є своя, якби, там, історія кіно, <laughs> а от у людей є своє бачення, що важливо є на сьогоднішній день.
А за вашим спостереженням збігаються ці порядки денні часто, от на прикладі міста нашого Києва?
Ні. Ну, коли завдяки Києву, точніше, завдяки тій моделі, яку ми реалізуємо в Києві, ми домовилися і юридично це зафіксували в положенні, яке регулює роботу з петиціями, що у нас тепер петиції попадають і доповнюють політичний порядок денний міста. Тобто, як тільки набрали 10 тисяч, вона стає офіційно в план розгляду, і не тільки в план розгляду, а має, якщо вона підтримана далі офіційно від імені міста підписує мер таку відповідь, вона повинна мати за місяць уже план реалізації.
Сергій Лобойко, експерт групи «Електронна демократія» у реанімаційному пакеті реформ у студії «Ранкової хвилі» на Громадському радіо. І все, що ви ще почуєте у цій розмові, і вже почули незабаром на нашому сайті громадськерадіо.орг, як, напевне, і відповідь пана Сергія на телефонне запитання від слухачів. Будь ласка, пане слухачу, ви в ефірі, представтеся і ваше запитання до пана Лобойка. Ай-яй-яй.
Вітає прихильник третьего универсалу Центральной Рады Сергей Російськомовний из Киева.
Є.
Вот посмотрите, было сообщение, что в связи с переименованием проспекта Ватутина в проспект Шухевича выступили против этого переименования две, в общем-то, общины города Киева. Это польская община и еврейская. И вот на прошлой неделе я специально спросил голову ОУН-Б Червака, а нужно ли знать украинцам, что Шухевич был эсэсманом? Он сказал, треба. Прокомментуйте.
Запитання, ну, пан Сергій, очевидно, прокоментує, але я думаю, що тут є історичний значний аспект і...
Ну, це питання до істориків, мені здається, а не до того, як працюють інструменти демократії.
Та.
Ми забезпечили те, що які би там спільноти що не підтримували, вони отримали можливість, власне кажучи, привернути увагу до своєї точки зору. І тепер буде відбуватися цивілізований діалог прихильник однієї іншої точки зору. От, і далі вже залишиться питання за політичним рішенням Київради.
Я гадаю, що потрібно знати якомога більше. І те, про що каже Сергій російськомовний, який нам дотелефонувався, якщо воно так, то воно так. Але
Хоча, наприклад, от Олеся Івасюк із Центру досліджень визвольного руху стверджує, що це один з 10 міфів, їх є більше, насправді, про те, що Роман Шухевич служив у військах СС. За її словами, він служив в розвідці Нахтігаль на самому початку, і потім, коли і пізніше ніякого СС, ні німецька, ні, як вона каже, ні радянська історіографія цього насправді документами не підтверджує.
Ну, знов-таки, це залежить від того, як класифікувати Нахтігаль, а от чи багато людей знають, що дружина Романа Шухевича не без його відома, а з його відома переховувала в своєму будинку від переслідування нацистами сусідську єврейську дівчинку, якій було 7 років, і цю дівчинку вдалося врятувати. І вона, слава Богу, ще й війну пережила. Ну, будемо про історію ще багато говорити, а зараз про сьогодення.
Але, власне, насправді... Так от, власне, про сьогодення пан Сергій говорив же ж про те, що ті, хто є прихильниками перейменування, <clears throat> мали би, <clears throat> і перепрошую, історичні просвітницькі якісь речі, напевно, говорити. Ну, тобто це не скільки наше завдання тут у студії, очевидно.
Звичайно, звичайно. Це питання політики, перейменування.
Окрім електронних петицій, які зараз найпопулярніші інструменти електронної демократії, якими користуються в Україні, ну і в Києві, якщо...
Ну, найбільший бум зараз, який шириться всією Україною, можна сказати, вірус, <laughs> це так званий громадський бюджет чи бюджет участі. Практично, напевно, не залишилося вже жодного органу місцевого самоврядування, який або не висловився за те, що він хоче це впровадити, або які вже дійсно це впроваджують, їх там, напевно, вже біля 70 таких міст по Україні. І в цьому відношенні Київ став у нас лідером. Він завдяки громадській активній позиції киян, він став на шлях того, що переписав положення на ту модель, яку опрацювали кияни в процесі там тривалих дискусій. І на сьогоднішній день ми маємо вже другий сезон громадського бюджету. Розмір його вдалося збільшити в 2 рази завдяки, знову ж таки, активній позиції громадськості. Утворилася величезна спільнота, яка, власне кажучи, на сьогоднішній день драйвить цей процес, її легко знайти в Фейсбуці,
Що вона робить?
яка, власне кажучи, ну, скажімо, впливає...
Драйвить?
Драйвер.
Просуває?
Ну, окей, да.
Чи не так? <laughs> Ні, ну це один з варіантів.
Англіцизм. Англіцизм.
Так, це один з варіантів, так.
Дякую за зауваження, все правильно. <laughs>
Ні, я просто сам спершу не зразу зрозумів, про що йдеться.
Ну, так.
Я думаю, ті, хто драйвлять, точно знають, що вони роблять.
Ні, ну
Так, а от коли ви кажете величезна спільнота, це приблизно все ж таки скільки людей?
дивіться, вона сформувалася, коли почався от зараз другий новий сезон, це було з початку червня, на нього вдалося продукувати, щоб Київрада виділила 100 мільйонів гривень. Це найбільший на сьогоднішній день такий масштаб. Але, значить, за місяць утворилася спільнота 7 тисяч людей, вже більше навіть 7 тисяч людей.
Угу.
Це перше. Друге, Завершилося на минулих вихідних завершився етап подачі проєктів. Рекордна кількість, понад 800 проєктів зареєстровано. Но саме цікаве не це, це сума, на яку подали люди, це майже от з невеличким вершком мільярд гривень.
Угу.
І це так вразило, тому що ще буквально кілька тижнів назад була заява офіційна і звернення керівників Київради про те, що кияни, слухайте, та подавайте проекти, 14 проєктів тільки зареєстровано. <laughs> Мені казали, що слухай, що відбувається? Де? Вони, правда, не вклали ні копійки в інформаційну кампанію, але це вже інше питання.
Угу.
А ось, я сказав, що все буде нормально, і дійсно це закономірний процес, просто люди готують, обговорюють там свої проекти.
Ну і, як завжди, ну або як часто відкладають це попізніше.
Ну, звичайно, в останній момент. Але дивіться два моменти. Момент перший. Відразу була прес-конференція, такий прес-сніданок керівників Київради бюджетної комісії, які заявили, що вони настільки позитивно вражені активністю громадян, що будуть розглядати вже в цьому році, ще перед голосуванням, яке буде в жовтні, киян по відбору проєктів, які вони хочуть, точно були реалізовані, збільшення бюджету до 150 мільйонів. Це сенсація. Друге, значить, у нас запрацювала вже більш продвинута модель, яка передбачає не просто, що є там півтисячі авторів, які подали 800 проєктів, а модель, яка перетворює кожний проєкт в об'єкт формування спільноти навколо цього проєкту. От в цьому, власне, і реалізується ідея бюджету участі, що він починає об'єднувати прихильників тих чи інших ідей і будувати з них нові спільноти. Якщо у нас на весь Київ вважається, є десь 2-3 тисячі активних киян, які там постійно турбують владу, щось там пропонують в тих чи інших сферах і так далі, то тут ми вже зараз отримуємо більше активних спільнот, ніж утворилося в Києві за останні, там, не знаю, 10-15 років. І це тільки початок, це тільки другий сезон, це півроку пройшло з останнього голосування.
Як от за вашим відчуттям або за вашим знанням, наскільки у міській держадміністрації, міській раді, хоча на першому місці мала б бути міська рада,
Рада. Угу.
ставляться до цього? Вони радіють, вони налякані, чи вони досі розгублені?
Гарне питання. Я думаю, що тут треба, знаєте, завжди є у будь-якій владі є агенти змін, реформ, а є люди, звичайно, які намагаються зупинити, як кажуть, прогрес. Те ж саме і тут, в Києві, але вдалося сформувати, скажімо, такі от, якби, можна сказати, групу прихильників, от, в тому числі на вищих керівних посадах, які розуміють, що, в принципі, тут якби взаємовигідна співпраця. Тому що сам процес побудований таким чином, що це є конструктивний діалог, і владі вигідно на цьому будувати собі позитивну репутацію, тому що це острівець довіри. Влади не так багато на сьогоднішній день сфер, де є довіра між громадськістю. І ми намагаємося втримати цей баланс для того, щоб процес формування цього нового інструменту самоврядування, він активно розвивався.
І в кінцевому бенефіціарами будуть всі. Ми отримаємо значно якіснішу з точки зору сервісів владу, вона стане більш відкритою, а одночасно громадяни стануть більше фаховими експертами в тих питаннях, по яким вони, власне кажучи, долучились до проєктів. Тому що весь механізм побудований так, що є юридично закріплене право у авторів, а тепер ще й співавторів команд проєкт, контролювати повністю реалізацію всіх проєктів. А це значить, мають доступ до всієї інформації, доступ до всіх працівників тих чи інших органів влади і розуміння, як працює система.
І що жоден гриф для службового користування не може зупинити, так?
Жоден. А там нічого такого секретного немає, слухайте, ну що там?
Ну, враження таке, знаєте, і давня, так би мовити, непереконаність, а, ну, якийсь забобон, може, що там, де стосується грошей, то там багато-багато всякого таємного, непрозорого.
Що влада не прозора. Ну да. А до речі, ви знаєте, зараз серед таких революційних, взагалі ще одна сенсація цього сезону, ми додали нову категорію, яких немає в інших містах, громадянське суспільство. У нас 45 проєктів подалося.
Угу.
І серед цих проєктів є дуже класні проєкти, які ми бачимо, це є кілька сенсацій. Вперше подалися ваші колеги-медійники.
Угу.
І це не тільки, я знаю навіть з колективу,
Ну, таке громадське радіо подалося, а як?
ну, не саме громадське, а представники якби команди, але так само нарешті подалися там ваші колеги з муніципальних медіа, подалися колеги з навіть там ліги, подалися активісти з районів, які хочуть там якісь тобто явно, по-перше, існує запит на суспільного мовника місцевого, не тільки національного, а місцевого.
Угу. Угу.
І якщо там більше 20 проєктів, якщо вам вдасться збудувати якийсь між собою там кластер, коаліцію, це буде революція для Києва дуже потужна, раз. Друге, стосовно грошей. Подався дуже цікавий проєкт від громадськості, який передбачає, щоб всі ще на етапі бюджетних запитів інформація про всі от ідеї, на що потратити наші спільні гроші, вона вже оприлюднювалася, і кияни з цього приводу вже висловлювалися, що їм подобається, що не подобається. Тобто ми отримуємо в результаті, крім того закритого процесу бюрократичного відбору, на що витратити гроші, ми отримуємо процес відкритий, коли люди кажуть, оце нам подобається, це не подобається. Це такий якби міні-громадський проект, тільки політичне рішення залишиться за Київрадою. Бо в громадському бюджеті політичне рішення за киянами – це пряма демократія. Так як вони проголосували все, це закон для Києва.
Сергій Лобойко, експерт групи «Електронна демократія» в реанімаційному пакеті реформ. Ні, це група «Електронна демократія» у складі реанімаційного пакету реформ. Електронна демократія не обмежується реанімаційним пакетом реформ. Дуже дякуємо за участь. У нас тут зараз теж буде така собі керована не електронна демократія, тому що у нас була пісня, пов'язана із собаками, потім була пісня, пов'язана із котами. Ну, а тепер хто?
Я навіть не знаю, я вже боюся, ми говорили про мишей, і тому мені далі просто стає страшно.
Ні. Ну, так, але дуже, насправді, далекі-далекі родичі, кенгуру.
Близько, про кажанів.
Угорський гурт «Фонограф», пісня «О, кенгуру».
Дякую.